Обчислити. Бачимо вираз по модулю. Отже, спочатку обчислюємо підмодульний вираз і потім розкриваємо модуль. Пам'ятаємо, що модуль – це відстань, тому від'ємною бути не може. І так, в чисельнику 2,5 у квадраті відняти 7,5 у квадраті. Це формула різниці квадратів а квадрат відняти b квадрат. Пригадуємо. А квадрат відняти b квадрат дорівнює а мінус b помножити на а додати b. Отже, 2,5 відняти 7,5 помножити на 2,5 додати 7,5. Знаменник запишемо без зміни, хоча можна було одразу його додати. Обчислюємо 2,5 відняти 7,5 мінус 5 помножити 7,5 і 2,5 10. Знаменник 3,5, 6,5, 10. Це все по модулю не забуваємо. На десятку можемо скоротити, лишається мінус 5 по модулю. Модуль забирає мінус, розкриваємо. Модуль від'ємного числа дорівнює протилежному до нього. Протилежне до мінус 5 – 5. Варіант Д.